І друга наша частина, єдине, Слав,
Теж на спину.
А, я зрозумів.
перевертайся на спинку, так. В чому тут ідея? Я нагадаю п'ять основних принципів якісного масажу, і ми почнемо з цього боку. А ти можеш поки покотячити трохи його. Тож, п'ять основних принципів масажу. Перше, це розслабляйся. В плані масажиста, да? Щоб масажист сам був розслаблений, тоді він стан розслабленості передає своєму партнеру. Друге, насолоджуйся, вочевидь, да? Роби по кайфу. Те, що ти робиш, насолоджуйся, і тоді буде приємний партнер. Третє, люби. Роби це з любов'ю, з радістю. Вот. А, четвертий пункт – це увага, енергія. Куди йде твоя увага, туди енергія. Тож, роби уважно, передавай енергію в процесі людині, з якою взаємодієш. І дихання. Синхронізуй дихання, роби разом з вдихом, видихом.
Це ж, якщо синхронізувати, це треба зверху, да, починати. Як я можу так, якщо я знов починаю синхронізувати?
Та як хочеш, починай. Я просто пропоную тобі відчути партнера, як він, ну, як його тіло. Можеш руку на груди покласти, якраз синхронізуєш дихання. Тільки сядь так, щоб тобі було зручно.
Мгм. Це мистецтво.
Да, ергономіка. Типу, наскільки рівна твоя спина, наскільки тобі зараз розслаблено. Ти можеш так просидіти дві години і розслабитись? Чи ти замочаєшся? Ну от. Е, найкрутіший, ну, типу, рівень масажистів в тайському масажі, якщо вони супер ліниві. От чим більш лінивий і чим більш розслаблений масажист, тим краще. Тому що якщо масажист напружується, задовбується, у нього покоцані постійно руки, ну в плані там перенапружені, забиті, це фіговий масажист. Він щось робить неправильно. Роби так, щоб тобі було вообще по кайфу. Перше правило – розслабляйся. Друге – насолоджуйся. Третє – люби. Четверте – давай увагу, енергію. І п'яте – синхронізуй дихання. Тож, друга частина минулого майстер-класу. Ми сідаємо напроти партнера. Трошки розводимо ніжки. Сідаємо на пол.
Беру під гомілкостоп. Бачиш? От.
Угу.
Я пропоную тобі теж зробити його ліву ногу. Піднімаю ногу і впираюсь стопою під колінку. Дивись, під гомілкостоп піднімаю. Да. Впираюсь стопою під колінку, щоб нога зігнулася.
Треба. А, я зігнаю, так?
Да, ти згинаєш. Виводячи в бік. І топчусь. А, можна, можна сісти так трошки під кутом. Якщо тобі незручно, а тобі, скоріш за все, може бути незручно, можеш собі взяти сідушку.
Ти на мене?
Да. Ще раз. Береш, піднімаєш ногу під колінкою, вдавлюєш і топчешся. Є ще одна вільна рука, її можна жмакати стопу. Топчешся так, щоб відчувалось прям. Проминай м'ясо.
Відчувається чи не дуже?
Нічого. Ми тут не доходимо до а, паху, ну, типу, пахову зону не проминаємо і сильно не давимо під колінку.
Угу.
Тобто наша задача – це біцепс стегна. То, що у нас а, м'язи, м'язи згиначі ноги. От. І тут, коли ми потоптались вище, нижче, вище, нижче, п'яточками, половинками, бочками, ми праву ногу нашу підсовуємо під, а ліву над. І праву ногу ти на себе, а ліву від себе. Бутербродиш на видосі.
Угу.
Вдих відпускаєш, видих бутербродиш.
Натискаєш так?
Виходить?
Ні. Де вдих, де видих, де вдих, де видих.
Дивись на груди. Коли люди в цьому... Ну, можеш просто поки так спробувати. А, в класичному масажі зазвичай <clears throat> майстри кажуть, не дивіться на груди своєму там клієнту. Я кажу, ні, дивіться на груди. Тому що груди вам підкажуть, як клієнт дихає, ваш партнер. Дивись, і тепер переміщаєшся трошки нижче ногою, ну, ближче до тазу. Потім вище, вище, вище. Виходить? Так, Віктор, я тебе залишу на хвилинку.
Мгм.
Ця ніжка пряма.
Оця пряма?
Да, пряма. Пряма.
А, бачиш.
Це зігнуто отак. І ти оцим місцем її на себе, а оцим від себе робиш отак. Чик, чик. Да. Тепер підсовуєш сюди на наступний раз. І так само. І
Угу.
от він такий бере. Ти проминаєш. І
А, на видих я стискаю, правильно?
да. І так само отут. У тебе тут рука отут знаходиться для того, щоб ногу, типу, тягнути, от поверни цю ніжку сюди. Ти обидвома впираєшся, а тут тягнеш. Отака історія. Ну, і топчешся по ньому, роблячи, типу, витяжіння плюс проминання. Це доволі така вже просунута техніка, але вона супер крута, якщо, ну, типу, відчути, як це робиться. Але далі легше. Дивись, що ми далі робимо. Піднімаєш трошки ніжку і сідаєш, сідаєш собі на стопи так, щоб...
Я тут.
Можеш на цю поки сісти, щоб тобі краще видно було. Так, щоб його коліна була у тебе між твоїх колін десь. Да?
Угу.
Ти з тістом працювала колись?
Угу.
Уяви, що це скалка. А твої ноги – це досточка, а твої руки – це твої руки. І ти розкатуєш тісто. Тобто ти його м'язи, литку і біцепс розкатуєш по своїм. І трошки, бачиш, я переміщаю кут. Тобто я, ну, типу, не в одному і тому ж місці цей доторк роблю, а вище, нижче, так, щоб всі м'язи пром'ялися.
Угу. Я трошки натискаєш, так?
Да, отут я трошки натискаю. Ну, це я прям мінімально прикладаю зусилля, щоб потім зробити от так. А отут я вже перекачуюсь. Тобто, бачиш, я зробив його колінку на себе,
Угу.
поставив передпліччя, передпліччя, да, і прям натиснув, ну, своєю вагою. От я вперся, і тут я качаюсь вправо, вліво, як котячу типу.
Ти натискаєш більше тут, правильно?
Зверху. Верхня частина. Верхня і зовнішня, да. Ти можеш йому прям багато ваги дати. Я певен, що він ви, ну, типу, вивезе прям всю твою вагу.
Угу. Ну, потім знову повертаємось в цей стан і трошки покачуємо, протрушуємо ногу. Можна паралельно робити, як, ну, знаєш, одночасно верхню і нижню частину, а можна верхню, нижню, щоб такий робити, як хвильку. Воно розслабляється при цьому. Доволі прикольно. От. Ще є... М- Тепер ти скалкою уявляєш свою руку, та, що ближче до таза. В моєму випадку це ліва, в твоєму права. Тобто що, ти береш руку і прокручуєш своєю рукою по його м'язу, накатуючись корпусом. От я не, не самою рукою це роблю, а всім корпусом. Бачиш, я накатуюсь вперед, відкатуюсь назад по колу. А цією рукою я ще взявся під колінку, щоб трошки на себе відтягувати. Так. І цю руку я переміщаю по його нозі. Тобто я от ближче до колінка поприминав, трошки зісковзнув нижче, трошки ще нижче. І кожен раз я наближаюсь до тазу. Ну і тепер посередині, типу верхню частину ноги. І зовнішню. І можна відпустити, знову покачати. Тож, я це до чого? Типу, положення ноги партнера на нас – це супер універсальна штука, де ми можемо дуже багато чого робити. Наприклад, не всім зручно сидіти от прям так. Можна сидіти, викинувши ноги вперед. Так ж само це працює. Можна сидіти отак. Теж так працює. Можна сидіти як завгодно. Тобто ви можете обирати положення в залежності від як зручно вам, як зручно партнеру. Тут можна робити безліч всяких штук. Наприклад, обійняти ногу партнера як маленьку дитину і покачувати її. По колу теж. Це все для тазостегнового суглобу. Можна скручування робити, так як в лінивій йозі, наприклад. От ви робите скручування в один бік,
А тут не за коліно, правильно? Зверху коліна тут близько.
Ну, да, зверху, там, недалеко від коліна.
На плече. Давай вагу, то що немає. Ну, ні, я маю на увазі вагу давай. Ти просто висиш без ваги.
Да, давай вагу.
Вагу дам. Угу.
Угу. Дякую, що даєш зворотній зв'язок. Тут ще можна, наприклад, в деяких випадках, от я поклав, і я можу там попроминати сідниці. Іноді це прикольно. А можу попрацювати з, з плечем, з оцими скрутками. От. Повертаємо. А, ну, коротше, безліч варіантів. Можна навіть сісти з зовнішньої сторони, якщо ви, ну, прям альтернативно, альтернативно мислите, <laughs> да? Тобто можна і з цього боку ті ж самі проминання зробити. Ну, тобто не обов'язково це робити ззовні, можна, ну, зсередини, можна і ззовні. Коротше, е, тема сьогоднішнього майстер-класу по більшості буде робота з ногами і її варіації. Я пропоную спробувати всі-всі, але зараз е, давайте зробимо схожу історію на другу ногу для того, щоб партнера як е, урівноважити. Да? А у тебе виходить, е, ти робила проминання стопами правої, е, лівої ноги, то зроби зараз правої.
Трошки зворотній зв'язок дам. Ну, якщо в тебе є сила, трошки сильніше, бо ти мені проминаєш не м'язи, а шкіру.
Да.
<laughs> До м'язів не достає.
Да, глибше. Да, глибше.
Ну, це якщо в тебе є.
Окей, я просто боюсь зробити боляче, тому добре.
Це якщо в тебе. Ні, ні, мені боляче не, не зробиш, це точно. Ваги просто не вистачить боляче зробити. Тому можеш навантаження трошки більше давати.
Добре, дякую.
Мгм, бо до м'язів трошки не достає.
Да, да, да.
Мгм.
Давай глибше. Ну, типу, ти ж можеш оцінювати, хто поряд з тобою. Якщо, наприклад, поряд з тобою дитина чи малесенька дівчинка, тонесенька, то ти їй давай трохи ваги. Якщо перед тобою, ну, підкачаний хлопець, то давай більше. От прям дивись на нього, отримуй цей зворотній зв'язок від м'язів. От можеш пожмякати м'язи, от скільки, і відчуй, скільки треба туди ваги дати. У тебе це з досвідом прийде. Ну, буває таке, що там м'яке-м'яке, знаєш, там леге, ну, м'язів немає от стільки, тоді легесенько. А якщо ти відчуваєш, що це прям добряче, то давай туди по повній програмі. Ну, прям, знаєш, аж впирайся. От я зараз берусь за е, ногу, і я прям, ну, я от прям реально відштовхую, от я топчусь по ньому. А ти роби тепер, ти туди вже, да, ні, ти робила ту.
Я ж оцю робила. Я ту робила? Я ту робила.
Топталась ти цю, да.
Про це про, проминала ось так, да.
Ти з цієї почала, а потім ту, а зараз навпаки
Угу.
Ага.
зроби тоді.
Отак.
Ага.
Бери, да, під гомілкостоп цю ногу, цю ногу. Да. Впирайся стопами. Угу. І відтягуючи проминай.
Якщо є сила, можна сильніше.
М. Відтягуючись, я ногу цю тяну, виходить.
Да, да, да.
Натягну її на себе?
Ну, або, як мінімум, фіксуєш. От я більше не тягну, а фіксую, от, щоб вона нікуди не ділась, а ногами реально відштовхуюсь.
Ага, я зрозуміла.
Причому я ще і цю ногу проминаю. Ну, ти хоча б ту, в ту відштовхуй.
Так окей чи сильніше?
Так краще, так, так. Ну, вже відчувати м'яз.
Музика кудись ділась.
Під твоя черга. А, підожди. Мій телефон тоді просто мені треба дати. Я перевантажу.
Угу. Ну, щось хрустить. Це я.
І у мене теж було.
А потім, коли я пожмякав, я підсовую іншу ногу під ніс. Да. І тепер правою я натискаю, а лівою на себе відтягую.
Угу.
Бачиш? Угу. Так.
Так.
От прям бутерброджу його.
Вона якраз там м'яза така забита, забита. Приємно.
Так окей чи сильніше?
Можна, якщо є сила, можна сильніше. Якщо тобі не важко.
А, він, якщо ти занадто сильно будеш робити, він тобі скаже. Тут, ну, типу, прикольно, щоб навчитись по-справжньому, то, ну, типу, робити на максимум і чути зворотній зв'язок. От. І коли попроминала, то тоді сідаєш під ногу, але тоді вже сядеш під ту.
Угу.
Я пропоную... Як би це так зробити? Ну, давай, ти, в принципі, вже розумієш, що до чого, да? Сідай вже тепер під цю ногу і роби її, а я зараз музичку включу.
Угу.
Чи давай я тобі вікно.
Да, подай мені просто телефончик. Я заснув, походу.
Угу.
Угу. Буває таке.